Незважаючи на цілком типову зовнішність, твердотільник Kingston FURY Renegade G5 об'ємом 2 ТБ оснащений швидкісним інтерфейсом PCIe 5.0 x4, топовим контролером Silicon Motion SM2508 та 2 гігабайтним буфером пам'яті стандарту LPDDR4. Завдяки цьому швидкості його читання та запису досягають 14-14,7 ГБ за секунду, практично подвоюючи показники топових рішень із попереднім інтерфейсом PCIe 4.0 x4. І навіть при заповненому на 95% об'єму накопичувача його швидкодія не змінюється суттєво. Лише при лінійному записі швидкість традиційно падає, але вона стабілізується на показнику близько 3 ГБ за секунду, що є чудовим показником. Це вигідно відрізняє новинку від бюджетних рішень, так само як і використання пам'яті 3D TLC та п'ятирічна гарантія. Закономірно, що висока швидкість приводить із собою ще двох нерозлучних друзів. Перший – це високе нагрівання. У даному випадку радіатора материнської плати було достатньо, щоб втримати температуру в межах норми. Але без нього накопичувач помітно втрачає швидкодію. Тому в ноутбуках або консолях, де немає можливості реалізувати додаткове охолодження, він не зможе повною мірою розкрити свій потенціал.